Давайте розрахуємо вхідний диференційний опір для е, підсилювача з загальним колектором. Іншими словами, диференційний опір R входа показує, як відносяться між собою, як пов'язані між собою малі зміни напруги і струму на вході. Іншими словами, R, R входа дорівнює U маленьке входа розділити на І маленьке входа, і це буде вхідний диференційний опір підсилювача з загальним колектором, і ми його знайдемо е, з малосигнальної моделі підсилювача з загальним колектором як відношення У маленьке входа до І маленьке входа. Але перед цим давайте запишемо кілька законів Ома та Кірхгофа. По-перше, пропоную ще раз записати закон Кірхгофа для цього струму, з якого випливає, що І маленьке вихода дорівнює І маленьке колектора плюс І маленьке входа. Далі я І маленьке вихода по закону Ома розписую як У маленьке вихода розділити на R N. А І колектора я розписую як бета на І входа. І І маленьке входа виношу за скобки, в скобках в дужках залишається бета плюс один. І таким чином звідси можна записати, що У маленьке вихода дорівнює І маленьке входа на бета плюс один і на R N. Далі, за другим законом Кірхгофа, У маленьке входа дорівнює У один плюс У маленьке вихода. І У один я е, по закону Ома розписую як І маленьке входа на R І маленьке, а у вихода я звідси підставляю сюди. І тепер я знаходжу диференційний вхідний опір як відношення У маленьке входа до І маленьке входа. І я ділю оце У маленьке входа на І маленьке входа. І маленьке входа скорочується, і я одержую, що диференційний вхідний опір дорівнює R І маленьке плюс бета плюс один на R N. R І маленьке, я нагадую, це диференційний опір між базою та емітером, і він складає порядку одного кілоома. Це відносно мало. Але бета у нас складає сотню або навіть кілька сотень. І тому добуток бета плюс один на R N це буде дуже великий опір. Навіть якщо е, опір R N у нас дорівнює сто Ом, в такому випадку бета плюс один, а бета, припустимо, дорівнює сто. В такому випадку бета плюс один на сто дорівнює сто один на сто. Одержуємо бета плюс один на сто порядку десять кілоом опір.
І плюс ще приблизно один кілоом R I, і одержуємо вхідний опір одинадцять кілоом. Диференційний для змінного сигналу. Диференційний опір буде вхідний дванадцять кілоом. Оцей от R входа. І це якщо R маленький, і це якщо R N всього сто Ом. А якщо ми візьмемо R N один кілоом, а, тобто в десять разів більше, ніж сто Ом, в такому випадку а, диференційний опір теж десять разів збільшиться і вже буде не десять кілоом, а сто кілоом. Таким чином, вхідний опір, як бачите, ми щойно довели, що вхідний диференційний опір для підсилювача з загальним колектором дуже-дуже великий, і виявляється він в бета плюс один разів більший, ніж опір цього резистора R N. І якщо ви R N будете збільшувати, то вхідний диференційний опір теж буде збільшувати, збільшуватись. Ну, як бачите, вхідний диференційний опір в основному цим другим доданком визначається, тому що він набагато більший, ніж R I маленьке. В наступному відео ми, розгля... ми виведемо формулу диференційного вихідного опору для такого підсилювача.